Пошук роботи. Дуже актуальне на сьогоднішній день питання, дуже актуальна і болюча тема. Вітаю вас! Буде два розклада. Обирайте для себе карту. Є таро провидця, а є класичне таро. Два розклади, два варіанти. Будемо дивитися, яка причина пошуку нової роботи, як взагалі відбувається і проходить у вас цей процес, наскільки болюче чи навпаки легко, і чим все це закінчиться, як швидко. Тому поїхали. Розклад перший. Насправді причин для пошуку роботи може бути багато. Це переїзд на нове місце проживання. Це коли жінка залишається без підтримки чоловіка. Також дуже актуальна на сьогоднішній день тема. Не влаштовує те робоче місце, де ви працюєте зараз. Тобто причин багато, у кожного вона своя. Тому думайте про свою ситуацію. Розклад, звичайно ж, загальний. Все, що я буду говорити, не може підійти для всіх, хто буде дивитися, але все рівно десь якась думка, якесь слово, якийсь вислів, якась карта і буде для вас корисною. В будь-якому випадку, от проведення часу за переглядом таких відео, це, знаєте, можливість відпочити, у вас відпочиває мозок, відпочивають думки. Ви ні про що особо не задумаєтесь, ви просто слухаєте. А ваш мозок вихватує, вириває із цього тексту, що чує, саме те, що потрібно вам, тільки вам. Те, що вам не потрібно, мозок те слухати не буде. Так влаштована нас, наша, наш організм, наша психіка. І так, пошук роботи. По якій причині? Чому ви шукаєте роботу? Тому що вам обіцяли кар'єрний рост, і ви вже почали навіть рости, вже декілька сходинок подолали, все було так хорошо. І вдруг кар'єрний рост превратився в очікування. Тобто нема того, що обіцяли. Тільки-тільки ви пішли по, ці, по цих сходинках, тільки-тільки ви почали розвиватися, і тут же вас поставили на місце. Все, дорогая, хватит. На цьому твій кар'єрний рост закончився. Получилось, що обман. І а, зараз на цій роботі так складається ситуація, така обстановка, Що у вас іде як боротьба за виживання. Ви розумієте, що довго ви тут не протримаєтесь, тому що тут багато несправедливості, багато брехні. Іде обман співробітників, ви не хочете в цьому участвувати, ви людина справедлива, чесна, завжди добиваєтесь правди. І тому вас не влаштовує, абсолютно не влаштовує ця ситуація. А, була якась у вас пропозиція, був якийсь варіант влаштування на роботу, варіант якоїсь роботи, але щось зірвалося в останній момент. Тобто ви якби вже чекали, що отот буде дзвінок, коли приїхати там познайомитись чи на співбесіду, і все зірвалося. І ви знову в очікуванні. Давайте подивимось, чи не даремне це очікування? Чи не зря ви чекаєте, да? Чи варто чекати? Ну, дивіться, чекання приведе вас до такого стану апатії. Це майже стан депресії. Нехороший стан. Особливо для жінки стан нехороший. Тому що коли жінка впадає в стан депресії, апатії, меланхолізму якогось, у неї втрачається активність. І жінка бачить цей світ геть другими очима, в других красках. Тому до такого стану себе доводити не потрібно. Очікувати можете ще дуже довго. Ви вже чекаєте певний час, немало чекаєте. От. А будете очікувати ще довше. І дойде до того, що пропозиція так і не надійде. Понімаєте, отак ви застрянете в цьому стані, в стані чекання, і потім зрозумієте, що, Боже, я стільки времени потратила зря. Я ж ждала, я ж надіялася, вірила, а мене так підвели. Тобто тут ситуація залежить не від вас. От просто вона така є, ця ситуація. Що ж вам робити? Що ж предприйняти? Як діяти, да? Давайте подивимося. Як діяти в цій ситуації? Треба брати все в свої руки. Не ждати від когось милості. Тому що очікування, як ми бачимо, що результату не приносить. Треба повністю змінити стиль пошуку. Тобто, якщо до цього ви питали у знайомих, у друзів, От, може, там є десь якесь місто, ти мені позвони, скажи. Це результату не принесло, значить, треба перевернутися з ног на голову, треба шукати в інтернеті. Да? Треба розмістити резюме, таке толкове, тобто оце рішення буде правильним. Зробити толкове резюме і почекати, коли вас знайдуть і вам запропонують. Зрозуміли? І оце ваш ідеальний пошук роботи, варіант пошуку роботи. Робота буде обов'язково. Обов'язково варіант знайдеться, саме ваш, саме для вас. Але треба буде трохи проявляти ініціативу. Тобто прийдеться походити по собеседуваннях, і не на одному прийдеться побувати, не на одній співбесіді. У мене суржик, вибачайте. Не на одній співбесіді. Треба, треба буде бути активною. І все-таки ваш варіант, він ніде від вас не дінеться. Буде робота, яка повністю задовольнить всі ваші вимоги. По зарплаті, по місцю знаходженню, ви будете встигати займатися сім'єю. Там буде возможность кар'єрного росту обязательно по карті Сонця, обязательно возможность кар'єрного росту. Все буде залежати від вас, як ви себе проявите, як ви будете себе вести, як ви будете працювати. Тобто, розумієте, коли життя дає вам можливість, треба вміти нею скористатися, цією можливістю. Тобто, її можна як от пропустити мимо, да? Пройти мимо цієї можливості. Можна не так нею скористатися, що вона обернеться вам і нашкодить. А можна скористатися цією можливістю так, що ви підніметесь вверх, угору над собою. Да? Тому от тут саме така ситуація є. Можливість буде, все буде створено для того, всі умови будуть створені для того, щоб ви росли, розвивались, робили кар'єру. Просто треба буде правильно себе повести і правильно скористатися. Як швидко це відбудеться? Як швидко? Залежить від того, наскільки ви будете активною. Мені шкода, але карти час не показують. Карти показують, що от до кінця осені, розумієте, але ж тут залишилось буквально, скільки, два тижні, да?
Тобто не факт. Но, возможно, і так. Тобто тут цей варіант можна розглядати як а, такий, е, таку інтерпретацію карт, що можливість є у вас встигнути знайти свою роботу до кінця осені, але це залежить від того, наскільки активною ви будете. Якщо будете дуже активною і активно зараз розвинете пошуки, да, то, пожалуйста, до зими будете вже влаштовані на роботу. Да, карта переможця. Карта переможця, шістка жезлів, говорить про те, що це перемога над собою і над своїми невзгодами, над, і, наконець-то, вже наступить період такий благоприятний для вас. Той період, до якого ви зараз йдете, якого ви чекаєте, і все робите для того, щоб цей період настав якнайшвидше. Так що я вас вітаю, я бажаю вам успіхів, бажаю, щоб все саме так і було. І щоб ви знайшли роботу, яка буде саме для вас, яка буде задовольняти усі ваші вимоги і потреби. І фінансові в першу чергу. А зараз той, хто обрав іншу колоду карт, класичну колоду Таро, будь ласка, буде для вас зараз розклад. І так, пошук роботи. Одразу питаємо у карт, по якій причині ви шукаєте роботу. І від цього вже будемо дивитися, відштовхуватися далі. Я нічого не знаю. Карти все бачать, знають і все показують. Звичайно, на загальному розкладі воно так не відчувається. Причина пошуку роботи. Хочеться більше грошей. Ви любите гроші. Хто їх не любить? Ви любите гроші, гроші люблять вас. У вас є певні збереження, накопичення. Але ж ми прекрасно всі розуміємо, що коли витрати перевищують доходи, то фінансова подушка буде танути. Вона не буде примножуватись. Грошей буде меншати. І тому ви, як здравомисляща сучасна людина, розумієте, що не в грошах щастя, але без них ти ніхто. Гроші – це можливість, можливості наші. Без грошей нема грошей, нема можливостей. І от саме це наштовхнуло вас на думку, на такі дії, пошук роботи.
Поки що один обман вам попадається, но уже накльовується у вас якийсь варіант. Нове партнерство, договор якийсь трудовий, будете підписувати бумаги, заключати якийсь договор, якесь партнерство. Но дивіться дуже внимательно, тому що по карті Луна ми розуміємо, що це якийсь обман може тут бути. Щоб не було ніякого подвоха, щоб ви не попались на якихось там е, скритих моментах, нюансах, дуже внимательно читайте той договор. Е, з цієї роботи, де ви зараз працюєте, або вже ви звільнилися, да, ви пішли абсолютно легко. Ви розумієте, що небагато ви втратили, майже нічого не втратили. Тобто так повинно було статися. З цієї роботи ви вижали все по максимуму і ви розумієте, що перспектив там ніяких. Єдине, що хочу сказати, додати, да, що якщо ви там з кимось спілкувалися, якісь були у вас колеги, такі приємні люди, да, можливо, так уже породнилися з цими людьми, зблизились, то продовжуйте спілкуватися, тому що перше время ви не будете відчувати нехватки спілкування з ними, а потім пройде деякий час і зрозумієте, що хочеться общатися. Тому люди ж не винні, що так робота для вас якби повернулась не тим місцем, тому спілкуйтеся. Далі, <clears throat> боротьба у вас іде, понімаєте, от робота нова накльовується, але тут її треба буде ще вибороти. Тобто для того, щоб ця робота була для вас фінансово вигідною, тому що для вас це основний пункт, основний критерій, фінансова сторона, то тут треба буде вибороти те місто, тобто не сразу, вас зразу предупредять, що от спочатку там випробовувальний термін, то-то, то-то, такі-то умови, а потім уже далі будемо дивитися, як ти працюєш, на що ти здатен, і будеш підніматися, і буде збільшуватися заробітна плата. Тобто не зразу, не з першого дня, не з першого місяця. І, звісно ж, будеш вкладатися, будеш очікувати. Придеться, результат придеться подождати. Бачиш, но цей час чекання, він буде того вартий. Тобто результат, результат буде того вартий. Придеться подождати, нічого страшного, придеться трохи вкластися, поднапрягтися, да? Е, проявити себе, показати, на що ти здатний чи здатна. Але результат буде того вартий, він буде, цей результат. Е, тут доведеться думати головою, тут доведеться виконувати якісь задачі, не з простих, але все ж таки є, знаєте, в колективі будуть такі люди, які завжди готові ставити ніж у спину. Оце й буде саме важке. Тобто тепер зрозуміло, чому випала в нас сімка жезлів, тому що от ці дві карти в парі говорять про те, що тут треба буде вибороти своє місце під сонцем. Просто так в руки нічого не попливе. Є завистники, будуть соперники, тут будуть, знаєте, яка Боротьба за місце під сонцем. Для того, щоб чогось досягнути, треба буде боротися. Так, далі. Що ж у нас далі? О, прекрасно. Але боротьба буде успішною. Всіх своїх суперників поборете, і все буде прекрасно. Якщо ця карта накриває ці дві карти, то ми вже розуміємо, що тут робота просто повна чаша. Знову ж таки, результат буде того вартий. Буде підвищення, буде перезаключення трудового договору вже зовсім іншими пунктами. Уже буде перспектива, уже буде, ви будете керувати людьми, до вас будуть прислухатися, ви будете роздавати там задачі, рішати якісь важні вопроси. І я хочу сказати, що це ваше, це саме ваша робота, вам вона підійде. Тут іде мова, знаєте, юристи, медицина, такі серйозні якісь професії, дуже відповідальні. Але все буде хорошо, ну дивіться, не зразу, не все зразу. От карта помірність, це старший аркан, це сама повільна карта із сімдесяти восьми карт в колоді. Сама повільна карта. По цій карті ми розуміємо, що все буде прекрасно, все буде так, як ви собі задумали, все буде саме так, от як до чого ви стремились, да, прикладали такі зусилля важкі. Вам було непросто, але для цього повинен пройти час. Тобто все буде, але в свій час, тоді, коли він настане. Не тоді, коли вам хочеться, коли ви втомилися, а саме тоді, коли прийде цей час. Коли ж це буде? Не скоро, прийдеться пережити або хворобу, або нестачу коштів, якісь негаразди. Тобто це все прийдеться пройти. Зато потім буде вам вознаграждення. Десятка пентаклів — дуже сильна карта, яка говорить про отримання якоїсь або крупної суми зразу, або постійних виплат регулярних, якихось немаленьких. Тобто, бачите, карти показують, що прийдеться пережити нужду в грошах, нехватку грошей. Може, це навіть буде не по справедливості, але е, карти показують, що це буде тимчасово. Просто буде чорна полоса, за неї одразу біла. Тобто труднощі ще будуть якийсь певний час, роботу знайдете, ну от знайдете скоро, але вийдете вже на таку фінансову стабільність. Ще не скоро, ще повинен пройти час. Тому Просто треба буде перетерпіти. Не ждіть, що сразу і все наладиться. Все одно буде ще трудно. Я розумію, що зараз сидите ви перед екраном і кажете, да вже скільки може бути трудно. Сонечко, нам життя не дає випробувань таких, які ми не можемо пройти. У мене також в житті була така ситуація, коли думаєш уже от-от кінець, от-от кінець, от уже останній шаг. Нет, жизнь далі асфальтом. Е, лицем в асфальт, далі толкає, далі знов збиває і ніяк не можеш піднятися з тих колін. Але віра, надія, любов у це життя, до цього життя, до близьких, вона додає сил. Тому буду вдячна вам за відгуки в коментарях. І пишіть теми, які відео ви хотіли подивитися, які загальні розклади вас цікавлять, або, можливо, вас цікавить, щоб я розказала про карти Таро, як трактую я. Звертайтеся за особистими розкладами. Буду вдячна за лайк. Це дасть мені зрозуміти, що я не даремно це все роблю. Бережіть себе, всього найкращого.